Всіх вітаю на децентралізованій <laughs> соціальній мережі Solcial та на каналі SABPHIRE Web. А сьогодні будемо розглядати таку цікаву, можна сказати, гем. Це децентралізована соціальна мережа, але чим вона відрізняється від звичних нам соціальних мереж, таких як Twitter, YouTube, Instagram. Про це можете подивитися у нашому минулому відео про Solcial. А саме сьогодні ми будемо розглядати саму платформу всередині, як вона зараз функціонує, як вона зараз працює, що можна, наприклад, робити. До речі, вже повністю працює монетизація. Я також вже маю свою індивідуальну криптовалюту, яка в мене є. І я вже також монетизую свій контент. А, і так, почнемо. Зараз ми а, на самій платформі. Ми бачимо такий, можна сказати, мінімалістичний дизайн, а, приємний дизайн. А, є... Давайте сразу по сеттингу, по параметрам. Тут можемо налаштовувати свій аккаунт, також преміум аккаунт – це налаштування платної підписки. Тобі ж, що не ви платите, а для ваших глядачів, котрі будуть слідкувати за вашим контентом, ви можете налаштовувати платну підписку. Так, далі тут ми можемо налаштовувати, який контент вам буде показувати. Тобі ж це ваша безпека, безпека контенту, який ви бачите. Інша функція – це Dark Mode або Light Mode. Я обрав Dark Mode, тому що мені дуже зручно використовувати темні теми для використовування платформ. Також у мене і на телефоні темна тема. Тут все, що нам потрібно було знати. Йдемо далі. My Profile. Тут ви бачите свій профіль, наприклад, репости, контент, який ви викладуєте. А там далі, де вже контент по підписці Tier два. Але я, добре, я покажу один пост, наприклад, цей. Я тут писав про аналіз біткоїну, розписував тут, що я бачу, що може статись, та це я ділюсь за преміум контент. Як люди можуть побачити цей пост? На початку сторінки ми можемо побачити, що Tier два рівень коштує десять моїх токенів. Наразі це сім-вісім доларів, а купити їх одразу можна з цього пулу. Тобі ж ми, наприклад, використовуємо токен SOLCIAL, щоб купити десять моїх токенів. Це буде двісті тридцять п'ять токенів SOLCIAL. Що за спред такий?
Ну добре, то не так важливо. Факт в тому, що інші купляють, наприклад, мої токени за Solcial. Я отримую у пулі токенів. Тут буде відображуватись, скільки в пулі токенів цих. Потім я можу заповнити цей пул своїми токенами, забравши ці Solcial. А потім я можу ці токени використовувати або на платформі, або продати, використати як монетизацію. Так? Дуже багато функцій у цього токена насправді. Також ви можете побачити, що тут є графік ціни вашого токену. Від чого залежить ціна вашого токену? А це від о, ціни самого токену Solcial. А також це залежить від того, як інші його скупляють. Так? Це буде відношення у самому пулі відрізнятись. Добре, давайте подивимось до вкладки Referral Rewards. Тут можна побачити, що ви можете звати інших своїх друзів до платформи та заробляти з комісії. Тобі ж можу, можемо побачити My Commission Fee, ви будете забрати п'ять відсотків від комісії. Люди можуть дуже часто проводити якісь транзакції, купляти, продавати токенів, тому що можна також спекулювати на цінності токенів інших блогерів, котрі, можливо, ви побачите зараз більше перспективніші, аніж інші автори, і ви можете купити їх токени, і в майбутньому, якщо хтось буде купляти ці токени, токен буде рости в ціні, ви можете продати його токени і заробити на цьому. Тут є такі два способи заробітку. Це перший, це ваш блог, це монетизація вашого блогу, а другий спосіб – це інвестування в інших людей. Також дуже цікавий момент. А я знаю людей, які навіть зараз заробляли на спекуляції. Давайте розглянемо далі. А тут ви можете вийти. А реєстрація відбувається з допомогою Phantom чи інших о, гаманців, котрі використовують о, мережу Solana. Подивимось далі. Discover. Discover відповідає від новосну стрічку, я не знаю, як це сказати. Ви можете побачити контент інших людей. Це саме стрічка новосна, на кого ви підписані, ви можете дивитись за їх постами. Далі, Explore. Це ви можете дивитись за людьми, котрі є зараз на платформі. Ви можете подивитись Top Gainers. Це топ людей, у котрих росте ціна токена. Highest Market Cap – це топ людей, у котрих найвища капіталізація. Далі можна побачити топ людей по приросту підписників, також ті, хто нещодавно зареєструвались. Дуже-дуже багато статистики.
Можна відслідковувати все. Інша вкладка Wallet – це ваш гаманець. Тут ви можете подивитись, чиї токени ви купляли. Також ви це можете подивитись о, саме у гаманці Фантома. Тут можна подивитись саме ціну за ці токени, а, скільки у вас знаходиться, тобі ж в доларах, якщо конвертувати ці токени до сього, по сьогоднішній ціні. Ви можете їх скинути комусь, або отримати, або трейдити, продаваючи і купляє їх. Також ви можете створювати контент. Є зараз не так багато функцій, тому що платформа тільки розвивається і ще на сто відсотків не готова, тому що зараз платформа дуже-дуже сира, але вже функціонує краще, аніж багато інших централізованих соціальних мереж, тому що вона використовує I P F S вузли, щоб о, зробити більш безпечніший простір, в якому ви знаходитесь, щоб ви були в анонімності, щоб о, ваш контент не був притягнутий до цензури, до регуляції, так, щоб ви могли самовиражатися, ділитися контентом та використовувати функції демократії та лібералізації на самій платформі. Ми можемо написати будь-який контент, можемо додати картинку, відео, гіф-анімацію, емоджі та голосування. Також ми можемо скривати контент, також є можливість писати контент як для кожного, для всіх, для кожного. Це Tier один підписка, це безоплатна підписка. Друга вже платна підписка, це та підписка, це буде той контент для тих, хто має ваші токени. Наразі на цьому все. Ви можете перейти зараз, зареєструватися на цій платформі, щоб бути одним із перших по посиланню в описі під відео. Там можете залишити коментарі, що вас хвилює, можливо, якісь є запитання, я відповім на все. Усім дякую за просмотр, усім гарного дня, поставте під відео лайк, коментар залиште, підписуйтесь на наш канал на YouTube, на наш телеграм-канал, де намного більше інформації, намного більше контенту стосовно різних аірдропів, стосовно різних проєктів, акцій, роздач і всього, що стосується криптовалюти. Та не тільки криптовалюти, то трейдингу, економіки, технологій. Тому підписуйтесь обов'язково. А всім goodbye і всім мирного неба над головою.
Okay, yeah, maybe change it you. Down the it's gonna you. Yeah, never change. It's me, myself, and now nights, mornings, possible if I can back in time, yeah.